Забезпечити військових усім необхідним. З обласного бюджету Прикарпаття виділили кошти на потреби захисників та закупили найнеобхідніше. Що саме, наша Ольга Бабенко розкаже.
Цього разу необхідне спорядження закупили для бійців 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Його уже незабаром передадуть у відповідні батальйони.
Бригада сформована з жителів області. Це бригада територіальної оборони Івано-Франківської області. Практично відсотків на 90 це є жителі області, які з честю і гідністю виконують бойові завдання більше 2 років на лінії бойового зіткнення на південному напрямку, нищать ворога і стійко тримають оборону.
Ці мавіки нічного бачення, всі ми знаємо, що вони є для як око розвідника. Вони використовують нічний час. 8 планшетів. Це є потреба така в них, тому що планшети використовуються також для застосування визначення знаходження ворога. Дрони 7-дюймові камікадзе, 50 дронів ми передаємо на Калуський батальйон і 100 дронів ми передаємо на ППД нашого 102-го батальйону. І також передаємо реби.
З обласного бюджету на придбання обладнання виділили понад 4 мільйони гривень.
Ця робота продовжується. Ви бачите, що вона є системна, планова, постійна робота. Відповідні програми обласного бюджету вносяться зміни, якщо коли це необхідно, а це практично на кожній сесії обласної ради ми ці зміни вносимо. І як тільки є якісь додаткові кошти, ми доповнюємо дані програми для того, щоб ми могли придбавати все те, що необхідно для наших захисників.
Ми бажаємо перемоги і всі чекаємо вас з великою величною перемогою. Надіємося, що скоро буде перемога і, звісно, що наша країна буде розвиватися і процвітати. Це все завдяки вам, завдяки вашій мужності, завдяки вашій жертовності, завдяки вашій хоробрості.
Окрім того, для підсилення цієї бригади в Івано-Франківську проведуть шостий благодійний аукціон.